Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім цікаву тему. Я вже в минулих відео розповідав, що живу неподалеку від лісу. У мене буквально до лісу подати рукою. Тому, в принципі, в отопленні будинку зараз використовую гілочки чи гоління, як дехто казав, колючки. Але сьогодні тема не про те. У мене дуже багато в лісі знайшов місце, де знаходиться дуже-дуже багато, як в нас на Слобожанщині називають, вальожник. Дуже багато дерев попадало. В принципі, вони так лежать, лежать цілими роками, десятиліттями, просто вигнівають, їх ніхто не збирає, це велика проблема. Зараз вам покажу місця. Спочатку покажу вам цю локацію, а потім переїдемо на іншу локацію, де також був колись вальожник, дуже багато його лежало, але там його розчистили та зробили дуже шикарний, там як дитячий майданчик, фудкорт, там можна відпочивати, можна посмажити шашлик, м'ясо, прийти туди. Ну, це вже покажу в самому кінці відео. Отже, друзі, як бачите, тут дуже-дуже-дуже багато вальожника того самого. Дуже багато дерев повалило, але їх збирати не можна. Не можна приїхати сюди, просто нарізати, хоча вони будуть так лежати роками, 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 поки не стануть трухою. Зараз трошки нижче опустимося. Покажу, що там внизу. Внизу також дуже багато дерев. Тут також непогана зона, можна було б тут відпочивати. Але ось так от, просто так лежить, та ніхто ним не користується, ніякої користі воно не приносить. Вже повністю все повисихало. Це я не знаю, це свіженьке, мабуть, роки 2-3 тому. Це вже, мабуть, за часів широкомасштабної війни впало. А ось зовсім, зовсім сухе. Такі речі, до речі, я також збираю. Це кора. Кору можна збирати, дозволяється. Можна збирати кору та саме голиння, гілочки, колючки, як хто називає. В кожному місті по-різному називають. Такі речі ми збираємо з дружиною. Також це все будемо робити під рослини. Там будемо робити в нас зони за двором, в дворі. Ну, то вже пізніше покажу в моїх подальших відеороликах. Це я вже опустився майже на самий низ. Далі також багато вальожника. Вон також попереду. Все це, звичайно, можна було б розчистити та поприбирати. Але зараз абсолютно ніхто цим не займається. Раніше, можливо, хтось звідси щось тягав, але зараз вже скільки років воно лежить, як бачите, все, все, все висохше. Ось це дерево. Не знаю, мені б його, мабуть, би вистачило. Ну, тижні на 3 точно протопити.
Звісно, що в лісі можна збирати такі ось палички, ну, але вони зовсім труха, ними багато не протопиш. Ну, але як варіант, якщо в принципі немає грошей купити, ось таке можна збирати, тому що вони тоненькі самі по собі. Але вони дуже швидко будуть перегорати. Зараз також дуже круто, що взагалі, в принципі, це мій район, неподалік від мого будинку. Взагалі ніхто нічого не випилює. Ну, я маю на увазі там лісники, нічого не випилюють. Маленькі ялинки ростуть. В принципі, ліс потрошку-потрошку відновлюється. Є тут, звісно, сміття, але я думаю, буде вільний час. Я знаю, де найбільше його валяється. Приїдемо, поприбираємо. Один із моментів, от, буквально, це ось буквально я пройшовся, ну, тут поряд, позбирав. Це все люди залишають після себе. Також все з-під пива, люди відпочивають, але забувають за собою прибирати. Зараз покажу вам поближче. Це буквально тут зібрав на 15 квадратних метрах. Ось так люди гарно відпочивали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пляшок на 15 квадратних метрах знайшов. Ну там ось далі також валяються. Не дуже, не дуже добре у нас люди виховані. Є такі екземпляри. Отже, друзі, зараз поїдемо на іншу локацію. Покажу вам місце, яке зробили дуже-дуже гарним. Мені дуже подобається, де можна, звісно, і зараз відпочивати, але зараз холоднувато. Там також раніше було дуже багато вальожника валялося. Але люди зробили, люди вклали гроші. Звичайно, це не з нашого бюджету. Це зробили іноземці, але дуже прикольно та дуже класно зробили. Зараз поїдемо, покажу все. Ось таку зробили зону для відпочинку. Просто заходь, є мангали, є альтанки. Заходь та відпочивай. Головне, прибирай за собою, будь ласка, сміття. Ось така от плиточка. Ось такі мангали. Все безкоштовно. Для дітей відпочинок. А колись тут також було все завалено. Це, до речі, нещодавно зробили. Приблизно десь рік тому. Сюди є під'їзд. Ось така пам'ятка. Є, до речі, також туалет. Все безкоштовно. Заходьте, тільки користуйтесь та прибирайте після себе.
Ось така шикарна альтанка. Все з дерева. Є також камери для безпеки, щоб люди розуміли, де вони знаходяться, що їх можна буде відслідкувати. І це я вважаю правильно, тому що в нас люди також різні. Мені дуже подобаються такі зони. Дуже подобається, що їх роблять. Особливо подобається, що вони безкоштовні, звісно, тому що всі недра та ресурси в нашій країні, як ви знаєте, належать людям. Це все по Конституції. Дуже гарний майданчик. І це все головне, що в доступності та поряд з селом. Люди, всім дякую за перегляд. Друзі, підписуємося на мій канал, хто ще не підписаний. Буду надалі старатися випускати відео якомога цікавіші. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.